Всім привіт! І сьогодні у мене дві новини. Перше відео з лицем, а друге сьогодні мастер-клас. Мастер-класи будуть виходити не часто, але не в цьому суть відео. Сьогодні ми будемо робити пістолет з картона. Ну, по-перше, нам треба картон. Беремо картон, ножниці і вирізаємо пістолет собі. Так, ріжу. Так. Коли вирізали першу половинку пістолета, то приставляємо її до картону і олівцем малюємо, який він має бути. Так. Малюємо. Нам треба вирізати три такі фігурки. Коли вирізали три таких фігурки, треба однакові, то треба, треба взяти клей і склеїти оці три запчастини. Але спочатку треба трішки заокруглити тут ручку. Коли заокруглили, тоді треба вирізати, вирізати таку штучку. Цю штучку треба буде три рази зробити три однакові таких штучок. Ось таких. Кому хто не бачить. Треба таких три. Вирізаємо три таких.
Далі, коли вирізали, треба взяти оці всі пістолети і клей. І їх всі треба склеїти. Клей можна будь-який, але краще клей олівець. Так. Клеїмо ці всі три частини разом. Так. Коли склеїли, і ще не склеїли. Коли склеїли, то у нас вийшла отакий пістолет вийшов. Але це ще, ще не все. Далі нам треба оці штучки, які ми вирізали, і їх теж склеїти. Так, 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 так. Кидаємо каплю клея. Так. Склеїмо, склеюємо три частини ці всі. Далі, коли склеїли, оці гачки нам треба якось приклеїти, треба розклеїти цю, ці пістолети, але це так треба. І ставимо під, під пістолет оцю штуку. І у нас е, виходить курок. І залишилося ще вирізати, щоб було як справжній Пістолет, треба вирізати ще таку штучку, яка захищає курок. Я вирізав маленьке, і мені треба вирізати ще раз. І так само розклеюємо пістолет, вставляємо цей гачок, але вже не на першу, а на другу. Далі. І робимо на ручці те ж саме. Я вирізав дуже мале. Коли приклеїли, то у нас е, такий пістолет виходить. І тепер, якщо хочете зробити, то дивіться і робіть. А з вами був я, Вітя, і всім пока.